Який у вас спону на майбутнє? Ну, чи є якісь мрії? Хоть я просто жив у свободі, ну, свободным человеком, а не в каком-то там рабстве. Так получилось, в жизни поссорился с родителями, проблема с жильём в первую очередь как бы была на тот момент. Ну и вживав я трошки, да, был алкоголь. Вот. А вони якби цей центр допомагає людям стати на ноги, там Восстановиться, заробити якісь кошти, працевластувати. Там, якщо нема документы, помогти восстановить документи. Мені предложили реп-центр этот, пообещали там все условия один, утоют, будут платить зарплату, там, ну, хто працює. Ну, в итоге всего этого не было, ну, в итоге никто нічого не платив. Просто работали, как говорится, за тарелку супа і за кусочек і все. Вони там вроде как бы займаються благотворительностью, привозять еду, роздають на вокзалі на железнодорожному на вот. і просто Мені там предложили так, реабілітаційний центр. Этот. Ну, Я поїхав попробувати. У них таке правило, чоловік, новый, який поступив, він Три дні как бы, його не чіпають. Він там відсипається, там, там ну, таке там кушає, там, може подивитися телевізор. Ну а потім mm -hmm. ти, ти, ти об'язаний йти на роботу. Ну, тобто куди то ні, тому що роб... чоловік робота много і кожний по різних об'єктах. Грузчиками, стройками займалися. Ну, там багато об'єктів у них було, тому що людей на центрі теж багато було. Там 20 чоловік, коли 20, коли більше було. Дим все одно робота, якщо ти, ну, тобто болить у тебе що або не болить, тебе все одно треба йти працювати. Там це уваги ніхто не звертав. Там такого нема, не хочу, не може, я ж говорю. Там потім вони будуть как би і относиться стік тебе хуже. Раз ти тут знаходишся, тут піш, но чуєш і, і кушаєш. Ну по-любому ти повин працювати. А то що болить, болета нікого не волнувало. Дадуть какую-то таблетку обізбалищу. І... Тому що ми работали даже в дощ. Мокрі ноги грузили металолом, там такое було. Ну, обіцяли, що будуть платити, но в итоге ніхто нічого не платив. Були люди, які вже пенсійного віку, і как бы им помогали сделать Ну, опять же таки, карточку пенсіон у них забиралась тому що ті, які не працювали, а просто проживали на цьому центрі, повинні були там, я вже не пам'ятаю, якусь частку виплачувати центру за те, що вони там знаходяться, за те, що там за ними ухажують, за те, що вони їх там кормять. Ну, Документи не забирали, тому що якби как бы, війна, это, то в плані документів ні. А єдине, що запрещено був мобільний телефон. Ну, це, як вони казали на перший час. Це вони пояснювали тим, що я можу позвонити якимсь своїм друзям, там, уйти з центру, піти десь там з кимось там, там пить чи гуляти, чи так я свою жизнь не налажу. Ну как бы в этом плані. Фізичного не було, ну таке могли там там, або якесь недовольство своє показувати, або там, там, ну, как бы ущемляли там, в некоторіх вот, житлових процесах, як бы там. Телевізор можна подивитися нельзя. Ну, как бы отак вот от старались. Ну, в таких моментах, как бы. Проповіді різних вечером надо в ты должен был просматривать по телевізору. А як ви до цього ставитесь? Ну, наскільки вам такий релігійний контекст? Близький, не близький? Ну, я вірю в Бога, але не так, щоб... Прямо ж там э, настолько. Ну, я пробував около полугода там, я пропрацював. А потом ми, ще один че, со мной там, сто с центра, там Артем. Э, ми просто збіжали. Ну, ми збіжали прямо на роботі. Всегда на роботі був э, відповідальний чоловік, як би старший, э, который ну, п, за нами присматривал. На всех работах. Всегда был старший. чтобы ты там не дай бог не пішов, не закурил, бо курить тоже не дозволялось, чисто что-то там. Ну мы уже много и как бы у них может быть там какое-то доверие выработалось. Мы поехали на работу с Артемом, ну естественно на работе там же этот прораб и его как бы зам, ну и они же там на объекте нас ну контролировали, ну они говорят там Здій то, зроби то, зроби то, так. Тобто, сані, як би отак. Тобто вони якби старші там були, ну от так. Ага, тобто ви вийшли із під нагляду працівників центру, під наглядом тих людей, які керували будівництво? Так, да, після того, як я обіжав, через нікотре час у мене почалися проблеми з ногами. Я перестав ходити дуже довго я практически не вставав. В туалет я ходив мені допомагав, ну, вчимый, бо я не мог ходить. В ітозі ну, попали в, боль... в больницю. І там мне сделали операцію. Ну, после, опера... после операції, конечно, тоже осложнения есть. Я ну, физически я працювати вообще не можу. Я и хожу плохо. Ну, у мене були ампутації пальців на обох ногах. Поступали угрози. Мою сторону, в сторону людей, які теж поуходили оттуда. Вони на мобільний телефон дзвонили чи? Ні, вони передавали через людей. Там, а чим саме поможемо? Що вони писали? А, вони не писали, вони просто казали всім, хто дає показання проти директора цього центру, там зама там, і все третє. Тоже, как би зама. Вот. Всім буде капець. Просто ми з другом перше там було тепло, то могли на вулиці переночувати. Ну, а потім я в ітозі ну, э, моїм отчим роботи в благоустройка і Мінчуга, і я, звичайно, в місті просто побачив, і, і він мене побачив, що я, то, ну, видно, що в мене від вот, то Він сказав, щоб я давай, щоб я шарував до Ну, І так ми общем. Тай мене і отчому не гнав нікуди на роботу. Він мені наоборот казав, віддихай, пока є. Ну, тобто, я нікуда й не спешу. Ну, у меня было покушать, у меня крыша на головой есть, то я никуда и, как бы не торопился. Какие у вас планы на майбутнее? Ну, сублые... и снять и себе жилье, ну, жить и себе спокойно, без всяких ущемлений. Ну, чтобы я был сам себе хозяин. Ну, ну как бы, чтобы меня никто не ущемлял, там в моих правах там, или... Э -э Не обмежував мій рух, там, щоб туди не пайти, туди не це. Щоб я просто жив в свободі, ну, свободним чоловіком, ані в якому-то там рабстві. Ну, я підпрацьовую охоронцем там, де фізично не треба, німа ніяких навантажень. Ну, все одно важко, тому що треба не спати, там, и... ну і ходити ж треба теж. Ну, в цій ситуації може кожен оказатися. Как бы... Я більше не поведусь на такі установи, тому що ну, там, де все красиво розказують, і багато чого обіцяють, а в ітогі.